Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а я ніяк не запишу нормально оце заставку Хмарка Тім, але вона <laughs> прекрасна, повірте мені. А ми продовжуємо грати в гру, яка називається «Сигнал: Незвідані землі». Я не пам'ятаю, чи я сказала всім привіт, ви на каналі Emma Pustelia, ну якщо що, буде дубль. Власне, ми з вами продовжуємо грати, і ця гра, вона просто... Коротше, давайте грати, що я буду казати. Я кожен раз чую Стефанія мама, мама Стефанія. Щось там розквітають, а вона сивіє. Ви чуєте теж, чи я одна? А здається, ми з вами дійшли до четвертого дня, і давайте зараз спробуємо весь день пройти. День четвертий. Ранок зустрів дослідників похмурою, але свіжою погодою. За ніч нічого особливого не сталося, тому вони поснідали консервованою квасолею та спокійно вирушили в дорогу. Ого, якийсь парк атракціонів. Пройшовши деякий час, дослідники наткнулися на незрозумілі для них руїни, залишки людської цивілізації. Ого, це щось грандіозне було, Джейсоне, ти знаєш, що це за будівлі і конструкції? Так, командо, давайте проаналізуємо. Металеві конструкції, рейки для потягів, різні будівлі та ворота. Я бачив щось схоже на старовинних світлинах. Ага, точно, це ж завод. <laughs> Джейсон, я тебе люблю. Люди сюди ходили, щоб заробити папірці та йти обмінювати їх на продукти в пупермаркеті. <laughs> Бррр, не нагадуй про те страшне місце. Ми там грали в відгадайку. Що ж, народ, давайте дослідимо цю місцину. Виглядає ніби безпечно. Та де? Та де там безпечно? Воно, напевно, і за часів функціонування небезпечним було. Просто гляньте, ви б залізли в цю штуку. Я не довіряю цим колесам. Не знаю, як ви, як на мене, а цим гіркам тим паче. Я в дитинстві, у мене був випадок, коли я трохи не вилетіла, бо там мало бути обмеження віку, з якого можна дітям кататися. Я була дуже мала, і я трохи не вилетіла і не вбилась трохи. Тому і в мене з дитинства є думка, що це небезпечно. Команда пройшла повз головні ворота та зайшла на територію парку розваг. Команда пройшла повз головні ворота та зайшла на територію парку розваг. Старі американські гірки майже розвалилися. Атракціон з машинками заріс рослинами. Оцей, напевно, да? Та це не рослини, це вже якісь гриби тут поросли. Але пара невеличких будівель все ще залишилася. Зато, подивіться, недоторканний залишилася лише оця карусель з конями, бо розробники знають, це must have. Оце прям мені подобається. Поки команда роздивлялася все навкруги, Джейсон знайшов вцілілий пластиковий стенд для фотографування. <laughs> Вибач, Джейсон, але я знаю, що піде на обкладинку. <laughs> Я тебе люблю. Народ, народ, дивіться, я заводчанин. <laughs> Хто б міг подумати, що завод таке чудове місце. <laughs> Ага, Джейсон, припини, ти кумедний. Так, є таке. Що доволі дивно, адже я пам'ятаю, як в різних дослідженнях розповідалося, що люди не любили ходити на заводи, це погіршувало їм настрій. <laughs> О боже, я не можу. Але я не розумію, чому тут начебто весело. <laughs> Ну, бо це не завод. Хоча, чесно кажучи, я не знаю, як хто, але я не люблю парки атракціонів. Я не знаю, вони мене напрягають. <laughs> Давайте оглянемо детальніше це місце, щоб зрозуміти його краще. До речі, напишіть, чи ви любите, які ви любите, можливо, атракціони. Я в дитинстві, мені подобались атракціони. Причому не всі. Мені, знаєте, що подобалося? Мені подобалося стріляти в атракціонах. Оце, знаєте, коли ти маєш вибити якусь там іграшку чи ще щось, от це мені прям реально заходило. Але швиденько, в нас небагато часу. Давайте, тому розкажіть, які ви любите, мені цікаво, якщо любите. А якщо не любите, то, можливо, що ви любите замість парку атракціонів, можливо, у вас якісь інші розваги. Бо я люблю... Що я люблю? Боже, я навіть не знаю. У мене якась така, знаєте, по настрою. Або на концерт піти, або в музей, або в кіно, <laughs> або, не знаю, або просто по парку пройтись. От я дуже часто, коли в мене є вибір, я дуже часто вибираюсь просто прогулятись, не тільки тому, що це дешевше порівняно з іншими, хоча це теж, звісно, аргумент, але тому, що коли ти йдеш по парку, ти організовуєш свої думки сам. Коли ти приходиш в музей, в кіно, в театр, там ще кудись, то твої думки все одно певним чином вони організовуються навколо оцієї вистави чи навколо експонатів. Звісно, ти сам, особливо в музеї керуєш своїми думками. Ну, ти завжди керуєш своїми думками, навіть якщо прийдеш на концерт, ти можеш його не слухати. Але тоді навіщо ти прийшов на концерт? Ну, але я не про те. Я про те, що, звісно, ми самі керуємо своїми думками, але коли ми в якомусь місці, якщо нас оточують якісь речі, які мають, ну, певний семантичний, коротше, ви зрозуміли, певне смислове навантаження вони мають, то, звісно, ви вже перебудовуєте свою думку навколо цих об'єктів. Але, до речі, вони інколи бувають такі речі, що ти приходиш, немов би, побачити щось одне, почути щось одне, а воно тобі допомагає щось з роботою, зорганізувати якісь думки свої навколо своєї там роботи чи якихось своїх життєвих питань. Тому що, ну от, наприклад, ідеш в кіно, да, звісно, там можуть бути події, які дуже відмінні від твоїх подій в житті, але тим не менш там бувають якісь такі певні моральні вибори, коли ти себе запитуєш, а що б я вчинив, чи а як мені вчинити в тій ситуації, в якій я сьогодні перебуваю. От, і тому Тому, да. <laughs> Що хотіла сказати, ми в парку атракціонів, тому давайте погуляємо з собачками. Але швиденько, в нас небагато часу. Давайте щось одне оглянемо, а все інше залишиться наступним експедиціям. Дослідники якраз стояли перед двома будівлями, обидві піддалися впливам часу та природи. Але було зрозуміло, що одна з будівель темна, похмура. На вицвілих афішах ледь-ледь можна було побачити страхітливі гримаси. На другій же будівлі, більш світлого та приємного кольору, навпаки, можна було розгледіти щось на кшталт посмішок. Але ж це можуть бути і те, і те кімната жахів, просто посмішки можуть бути оці, знаєте, як клоунів, ті, що лякають. Знаєте, що я подумала? Дуже часто в таких штуках є ще атракціони, там, на яких можна поплавати чи поїздити. От мені ще оце подобалося в дитинстві, коли я ходила в такі парки атракціонів, мені подобалось там чи поїздити на машинках, чи на цих, типу, корабликах. Оце було реально прикольно. Ну що, куди? Зараз виявиться, що я любила <laughs> парки атракціонів, зараз почну згадувати. <laughs> Але загалом мені, знаєте, що не подобалося в таких парках атракціонів? Метушня і гучна музика. Я це не люблю. Я не люблю, коли щось перекрикує мої думки. Я прям не знаю, мене це... Ну як, я все одно залишаюсь своїми думками, але мені не подобається, коли мені треба мої думки в голові робити гучніше, ніж оце все сум'яття навколо. Тому, напевно, ось що мені не подобалося в парках таких. Ну і натовп мені не подобається, коли дуже багато людей, тому що ну, це певні ризики, коли дуже багато людей, і бо психологія натовпу працює так, що коли стаються якісь дії, то, ну, знаєте, це є правило, наприклад, триматися біля стіни, щоб тебе не задавили. Бо якщо людина впаде, то натовп іде по ній, тому що це вже психологія натовпу, це вже психологія не кожного індивіду, вона виключає, ну, не завжди, але дуже часто виключається. От, тому, напевно, мене це лякало. Так, ну що, куди підемо? Розділитися не варіант, бо раптом щось піде не так, краще бути разом. А ходімо в темну будівлю, темна будівля якась страхітлива, ходімо в світлу. Я б нікуди не пішла. <laughs> Давайте залишимось на вулиці, але окей. Давайте підемо в світло. До речі, напишіть, які тут ви впізнаєте ачівки, бо мені здається, ось це якась ачівка, оця істотка така поруч з відром, але я не впевнена, хто це. І стосовно цього парку атракціонів, у мене, знаєте, з чим асоціація парк атракціонів? А з Джуді з Beyond Two Souls, можливо, я не права, але, по-моєму, ні, не в Beyond Two Souls, обманюю, в Детройті, по-моєму, був парк атракціонів. Але я не впевнена, бо в мене, ну, трошки провал в пам'яті, тому напишіть, до речі, можливо, ви пам'ятаєте. Але це точно була якась відеогра на цей PlayStation.
Бо я й дивилася, я й не грала. Ну, я взагалі такі довгі ігри не люблю сама грати, я люблю їх дивитись. От, бо вони для мене як кіно. <laughs> От, і причому я люблю переглянути у різних геймерів, хто що вибирав, які рішення ідуть сюжетні від авторів. От, тому да, щось ми відволіклись. Ідемо в світлу будівлю. <laughs> Дослідники зайшли у світле приміщення, заставлене різними кривими дзеркалами. Більшість дзеркал були розбиті, але пара з них вціліли. Клас. Просто подивіться, який Добі смішний. <laughs> До речі, бачите, тут пробила гілка. Цікаво, що тут сталося. Там щось, якийсь звук дивний на фоні. Наче щось хрустить. Тут прямо таке дерево виросло з-під цього, з підлоги. Добі та Стабі підійшли ближче до них, щоб роздивитися. А, що це? Що воно зі мною зробило? <laughs> Не лякайся, Бубочка. Що відбувається? Ці штуки деформували моє тіло. Спокійно, а з вами все в порядку. Принаймні тут. Що відбувається там в дзеркалі, я і гадки не маю. Що це за технології таке виглядає моторошно і лячно? Може, це якісь невідомі двері в паралельні всесвіти або що? До речі, про всесвіти. Ну, можливо, ви знаєте, можливо, ні, хоча дзеркало – це просто відображення. Але оскільки мозок людський не так часто зустрічається з відображенням, ну хіба що там, наприклад, вода, але загалом там нема такого чіткого відображення, все одно як в дзеркалі. І тому людина протягом певних, це одразу скажу, це не дослідження, це мої спостереження. З того, що я дивилась, з того, що я читала, що люди протягом багатьох століть вигадували для дзеркала якусь певну містичну історію. До речі, напишіть, тільки, будь ласка, не жахастики. Або якщо жахастики, будь ласка, попереджуйте, що це буде якийсь жахастик. А можна, ну, можна, звісно, жахастики, просто попереджуйте. Просто цікаво, що ви знаєте якісь містичні історії про дзеркала. Я таке люблю почитати. <laughs> Я вважаю, що дзеркало – це просто фізичний об'єкт, це просто поверхня, яка дозволяє відображати те, що навколо. Але, тим не менш, людина надає завжди всьому якихось цікавих таких сенсів, тому цікаво буде прочитати, що ви знаєте. Ти ж пам'ятаєш розповідь Джоні Сірорука про його пригоди з порталом? Можливо, це теж якісь портали? Так, я хочу знати трошки більше. Перевіряти цю штуку я не стану. Чим би люди тут не займалися, це точно було щось жахливе. Краще забиратися звідси якомога скоріше.
О, я тут голоси вже всі переплутала, вибачайте. Команда стрімголов вилетіла на вулицю. Але бачите, я вгадала, що це посмішки клоунів. Бо щирих посмішок не буває на таких атракціонах, <laughs> в парках атракціонних, в атракціонних парках. Коротше, ви зрозуміли. Цікаве місце цей завод, водночас і кумедне, і страхітливе. Треба побалакати з інженерами Західного Гаккеля. Нехай побудують щось схоже у нашому місті. Ні, не треба нам таке. Це місце таке дивне, але тут ще стільки всього захопливого можна знайти. Так, але, на жаль, нам треба дотримуватися графіку нашої подорожі. Я зроблю пару заміток, щоб наступним експедиціям було легше знайти це місце. А зараз треба рушати далі. Пішли. Пройшовши після парку атракціонів пару годин, команда відчула в повітрі приємний запах. Чим далі вони йшли, тим більш насиченим та яскравим цей запах ставав. Їжа? Подивіться, здається, ми знайшли плантацію сосискових дерев. Та ну що, серйозно? Нарешті, ми наїмося цих ароматних, чудових смаколиків. Як прикро, що Дейзі цього не бачить. Вона була в захваті. Зачекайте, ці дерева відрізняються, я не впевнена, що вони є їстівними. Треба було хоч опис дерева у Дейзі спитати. Так, це ми якось прогавили. Прогавили. <laughs> То що робитимемо? Прогавкали. <laughs> То що робитимемо? Доведеться діяти навмання. Так як за безпеку відповідаю я, то і пробувати буду я. Стабі, тебе що, не менш шкода? Ти єдина, хто вміє, ну, принаймні робить вигляд, що вміє користуватися зброєю. Можливо, не ти. Але треба вирішити, яке саме дерево виглядає найбільш правильним. Ну, назва дерева сосискове, тому можна подумати, що треба шукати плоди більш схожі на сосиски. Так, сосиски, але є ще сардельки. <laughs> Але є вирогідність, що це помилка, адже Дейзі ніколи сама не бачила цих дерев і могла обрати лише приблизну назву, хто зна. Ох, швидше вирішуйте, мені вже кортить скуштувати ці ласощі. Ну що ж, треба обирати. Зелене листя, плоди як сосиски, синє листя, плоди як сардельки, фіолетове листя, плоди як ковбаса. Мені здається, що десь в тексті нам натякнули на це, але я грала останній раз дуже давно, ну, півроку назад десь, тому я <laughs> нічого не пам'ятаю. Але дивіться, нам сказали кілька разів, що це мають бути сосиски. Але нам натякнули, що Дейзі могла помилятися. Коротше, я точно не знаю, але давайте візьмемо сосиски. Хоча я б, чесно, вибрала б сардельки. Не знаю.
Стабі зірвала плід дерева та почала помаленьку жувати. Пахнуть ці плоди значно краще, ніж смакують. Стабі відкусила ще один шматочок, тільки не вмри, будь ласка. Щось вони гіркуваті чи що? Ой, щось в шлунку робиться недобре. Ой, дарма ми це затіяли, зараз я дам тобі пігулку та водички. Дабі хутко порився у своєму наплічнику, знайшов все необхідне і дав Стабі. Дякую, Даб, але, здається, пробувати навмання ці плоди було не найкращою ідеєю. Думаю, мені треба в лікарню. Звісно, зараз я зв'яжуся зі штабом. Добі знов порився у своєму рюкзаку, відшукав рацію та викликав Центральне управління розвідувального центру. Я думаю, що треба було взяти всі просто з собою на пробу, написати цей маршрут, якщо що, потім повернутися. Ну, тільки декілька, не знаю, там по штук 10 кожного взяти і піти назад. Не пробувати, а... Бо треба починати не з органолептичних показників, а треба було починати спочатку з наявності токсинів в них. Ну, визначити токсини, а потім тільки пробувати. Штаб, прийом, це дослідницька експедиція, як мене чути? Oh my God, oh my God, ти неймовірний. Пш, штаб слухає. Пш, штаб слухає, пш. Вільгельміно, це ти? Зв'язок жахливий. Звіс, пш, це я. А ти кого очікував? Гарячу пш. Гарячу що? Вільгельміно, нам терміново потрібен евакуаційний дрон. Один з членів експедиції більше не може продовжувати подорож. Пш, що у вас там коїться? Пш, що у вас там коїть? Пш, спочатку Стів приніс Дейзі, пш, ЕПРЦ. Так, Вільгельміно, я знаю, що експедиція йде не зовсім за планом, але так вже вийшло. Терміново вийшли евакуаційний дрон, будь ласка. Будь ласка, вийшли нам цей евакуаційний дрон, бо я не можу літери всі вимовляти. І, будь ласка, прийшли там цей апарат, який дозволяє вимовляти всі літери. Але чуєш, Вільгельміно, так, у мене є питання. Ну, не дарма ми відправили цілих 4 собаки, щоб у нас хоча б одна дійшла. <laughs> Звіс пш, який квадрат, повтор пш, який квадрат? 15 квадрат. Ми в 15 квадраті. Добре, пш. До вечора прибу пш. До речі, 15 це вони, напевно, по цій системі картують. Тобто там, типу, мабуть, 16 чи скільки може там бути? Воно ж має бути або 16, або 25 квадратів. Коротше, ви зрозуміли, якщо знаєте трошки топографію. Дякую, Вільгельміно, до зв'язку. Бувай, допш. Але знаєте, дивлячись, що за квадрат, він має бути максимально маленький цей квадрат, інакше... Ну, тобто, спочатку треба назвати більший квадрат, потім який квадрат менший всередині цього більшого, бо інакше так можна прочесувати всю територію.
Добі закінчив розмову, поклав рацію назад у рюкзак та підійшов до Стабі, біля якої весь час сидів Джейсон. Ну, як ти, Стабі? Та все нормально, не хвилюйся, коли прилетить допомога. Ближче до вечора. І що ви потім будете робити? Невже підете вдвох досліджувати сигнал? Точно, я за цими подіями забув перевірити сигнал. Добі дістав свій локатор та навігатор, щоб перевірити потужність сигналу та звірити координати. Народ, а сигнал зник. Це означає, що вже немає чого перевіряти, чи як? Я думаю, що все-таки треба перевірити, хоча б звідкіля він йшов. Або що, або хто на тому місці. Все ж таки це мета нашої експедиції. Але будьте обережними, хлопці. Якщо щось небезпечне побачите, одразу повертайте назад. Так вони сиділи до сутінок. Потім прилетів дрон. Який неприємний звук. <laughs> Який неприємний звук. Потім прилетів дрон. Добі та Джейсон обережно закріпили Стабі, щоб їй було комфортно летіти. Добі ввів координати міста та відправив безпілотник разом зі Стабі до міста. Джейсон довго махав хвостиком та дивився на дрон, поки він зовсім не сховався за верхівками дерев. Не хвилюйся, Джейсоне, я впевнений, все буде добре зі Стабі. Так, звісно, думаю, треба відпочити сьогодні. Чим раніше ми ляжемо, тим раніше ми встанемо, щоб знайти щось попоїсти і дослідити сигнал. А вже ж, це теж. Бо я можу справді позіхнути. А вже ж, це теж. Бо я вночі записую. <laughs> Обидва чихуахуанці вмостилися. О, божечки, ти храпе! <laughs> Воно храпе! Обидва чихуахуанці вмостилися на своїх спальниках під деревами та, виснажені усіма подіями за день, швидко заснули. Боже, добре, що це чихуахуа, а не мопси якісь. <laughs> Ото б хропіли. Так, ну я думала тільки один день, але день п'ятий. Оце так пригода, день четвертий. Я думаю, що день п'ятий буде останній. Ні, давайте все ж таки одне відео, один день. Буду притримуватися цієї логіки. Коротше, дуже цікаво. Давайте, щоб не в темряві. Давайте, щоб не в темряві, а тут з вами поговоримо. Здається, п'ятий день останній, а потім ми можемо спробувати перепройти на різні фінали. Я подивилася, що досягнень десь 30, якщо я правильно запам'ятала. І, ну, блін, мені дуже подобається ця гра. Стефанія, мама, Стефанія.
Я. Класна гра. Напишіть свої враження. Класна гра. Напишіть свої враження, якщо ви вже пройшли цю гру, напишіть, будь ласка, тільки підпишіть, що це спойлери, на які ви фінали виходили, що вам було цікаво, що вам сподобалось, що не сподобалось. Точніше, ну там, так воно є, що сподобалось, що не сподобалось, які вам рішення дуже імпонували, які думки у вас залишилися після гри, які, можливо, ви ідеї далі обдумували після того, як закрили вже гру, і такі, ого, оця думка, вона прям шикарна. Бо мені дуже подобається ця гра, мені подобається сеттинг, в якому відбуваються події, мені подобаються персонажі, мені подобається оформлення. Власне, дуже класна гра, і дуже хочу вже дійти до фінішу, але не для того, щоб попрощатися з цією грою, бо я хочу її перепройти на різні фінали, тому що мені дуже цікаво, що ж буде далі, і хоча такі великі інтервали між відео, але просто, щоб ви розуміли, я собі в голові тримаю, що я маю повернутися, ну, не тільки в цю, а в декілька ігор, які я граю, у мене в голові вони постійно, що о, зараз я в цю, от прямо зараз мені потрібна ця гра. <laughs> І я дуже рада, що нас тут завжди зустрічають такі милі чихуахуанці. До речі, їх залишилось два, тому мені треба наступний раз не забути постаратись їх <laughs> правильно озвучувати. Але це дуже класна гра, мені прям дуже-дуже подобається. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, а також, звісно, поширювати канал друзям, щоб якомога більше людей знали про такі класні українські ігри. Не забувайте підтримувати перевірені та актуальні збори Збройних сил України. Допомагайте цивільним, допомагайте волонтерам, допомагайте тваринкам, допомагайте всім, хто цього потребує. І, звісно, бережіть себе. І всім до наступної зустрічі. Бувайте! І почуйте в цьому Стефанія мама. Навряд чи це було воно, але окей. Вогник.